Чотири сотні письменників, дві сотні видавців. У Львові відкрився міжнародний книжковий ярмарок. Війна на Сході позначилася і на програмі свята, і на складі гостей. Побоялися приїхати делегації із Фінляндії та Словаччини. Немає російських видавництв, але є звідти кілька авторів. Серед них Людмила Улицька, яка виступає проти російської агресії. Повсюди на форумі заклики до благодійності, збирати книжки для бійців та бібліотек у відвойованих містах і жертвувати гроші на потреби армії. У Львові зараз наш кореспондент Ольга Крупник. Ольго, якщо ти мене чуєш і бачиш, що зараз відбувається на ярмарку, і розкажи нам трохи більше про доброчинну допомогу.
Зараз головна подія форуму вже закінчилася, книжковий ярмарок зачинився. Він відбувається у Палаці мистецтв і ззаді за моєю спиною на проспекті Свободи, на головній вулиці міста. Але попереду ще різні локації, різні події форуму. Це читання авторські, презентації і навіть театральні дійства. Вони будуть у кав'ярнях, театрах, бібліотеках і інших закладах міста. Сьогодні на сам книжковий ярмарок прийшло чимало людей, але ще більше, кажуть організатори, буде вихідними. Вони сподіваються, що за усі дні ярмарку відвідає близько 50 тисяч осіб. Такою спеціальною темою форуму стала тема Сходу. Це не тільки збір коштів для потреб армії чи людей на Сході, як, наприклад, 10% з кожного вхідного квитка піде на ці потреби, а також збір книжок. Про те, які книжки приносять люди, які потрібно, як туди переправляють, ми питаємося у співкоординатора такої акції Романа Брезіцького.
Вітаю вас.
Отже, пане Романе, що найперше треба туди і що читають там?
Ну, ми ще почали у липні цю акцію і вже мали можливість разом із активістами у Слов'янську відкрити україномовний відділ у бібліотеці. Сьогодні, власне, приємна новина. Годину тому закінчилось, власне, відкриття цього україномовного відділу у місті Дружківка. Так, це гарний проект, який почали ми, львів'яни, активісти Майдану. Називається «Відкрий українське». Ось, і вже сьогодні, за перший день, ми зібрали близько 200 книг. Ми запрошуємо львів'ян, також учасників форуму, нести україномовну літературу насамперед, сучасну, нову українську літературу, такого більш характеру історичного, публіцистика, художня література, а також акцентуємо окрему увагу на дитячу, тому що, повірте, насправді на Сході є запит на це, тому що, власне, це українське слово, це є також певна зброя, це є певний інтелектуальний фронт, котрий відкриває цю українську ідентичність, оскільки до цього часу, власне, регіональна політика це задавляла. І станом на зараз ми збираємо літературу для Для Добропілля, Маріуполя, а також Краматорська, де активісти чекають, і ми, власне, це у бібліотеках будемо відкривати, і кожен житель цього регіону зможе прийти і взяти цю золоту українську книгу. Але попри те, ми також збираємо гостру патріотичну літературу для наших військових.
Я вас дякую. Студія.
Дякую, Ольго, дякую, пане Романе. Це була Ольга Крупник і Роман Брезівський, співкоординатор акції зі збору книжок, який, як ми чули, є зараз на книжковому ярмарку у Львові.